Там, умовно, з іншими артистами теж говорю, і вони, наприклад, запостять Тікток і чекають. Це от хіт чи не хіт. І таке відчуття, що ніби, знаєш, якщо це вперше не залітає, все, хуй трек. І ти над ним працював, страждав, але тобі важливіше твої перегляди, лайки, аніж те, що ти вклав в цю пісню і що ти хотів сказати. Ну це хіба чесно взагалі до музики? Хоча як такої вже музики не існує, я це реально розумію теж. Хтось каже, що хіт – це типу от набір там якихось там куплет, приспів, там брідж, да, там якісь рими, багато чого там про ностальгію говорить, те, що це впливає. Ми бачимо, що зараз там вистрілюють артисти, які там умовно закривають потреби, які там були в Потапі, там, да, в «Время и стекло», ну якісь такі типу історії.
Угу.
Або, наприклад, перекладають свої пісні, так як Козловський, там, да.
Угу.
Але все одно здебільшого всі сходяться до того, що це гроші і систематичність теж, до речі.
Я ще чув таке, я не знаю, правда це чи ні, що деякі артисти навіть не пишуть повністю трек, вони пишуть 30 секунд трека, якщо в Тіктокі залетіло, пишуть далі.
Да, правда. Правда. Да.
Ти як до цього ставишся?
Ну, їхнє право, типу, я така старовірка, що знаєш. Ну, типу.
Ну, ти б так не робила.
Хтось хоче, хай пробує. Це, можливо, якийсь коротший шлях. Ну, враховуючи також аудиторію, їм ж треба чим швидше, да? То, можливо, тоді треба грати по правилах аудиторії, але з іншої сторони, до чого це призведе?
Угу.
Ну, вже призведе до того, що там не слухають альбоми. Да? Альбоми вже ніхто музику не хоче слухати, тому що це довго. Пісні скорочуються. Тому що стрімінгові платформи.
Да, пісні набагато коротше зараз.
А чому вони скорочуються? Тому що якщо раніше там 4 хвилини пісня, і це один стрім, то зараз ти робиш на повторі, і це вже 2 стріма. І плюс заодно те, що да, якби кліпове мислення, ми ж там все менше і менше споживаємо якогось довгого контента.
Угу.